Так, ми підходимо до районного відділку міліції. Тут бачимо скупчення машин. Ще раз повторюсь, ми біля Святошинського районного відділку міліції. Знаєш, що я?
Віталій,
Вітаю, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тут відбувається зараз?
Вітаю. Ну, що відбувається? Тільки що була бойня під Святошинським судом. То, що я побачив, коли приїхав туди, 15 швидких, уявляєте, 15 швидких машин. У одної людини я бачив дві переломані руки. Били жінок, дітей, навіть міліціонерів Святошинського РУВД, які там стояли, захищали суд. Беркут тупо вибіг без щитків з автобусів і почав лупасити людей. Наші ж, як активісти, журналісти написали номер цієї першого автобусу, ось 18 там 07. Є фотокартка преси. Ми, Автомайдан по рації зв'язався зі своїми активістами і знайшли цей автобус відразу. Приїхали, ну, так вийшло, що вони поламалися. Поламалися, тут їхали, якраз хотіли у двір стати, але поламалися і чекаємо евакуатор всі кожний. І в той же час спілкуємося з цими працівниками, щоб вони показали своє обличчя і посвідчення. От і все.
А скільки годин, скільки часу вже триває поламка?
Поламка, ну ми чекаємо евакуатор, бо державних дуже мало евакуаторів в Києві. Ну ми чекаємо хвилин 30-40 отак. Плюс я не засікав, я визвав евакуатор особисто. ГАІ, ось, ДАІ під'їхало, теж нам допомогло, визвало з своєї сторони, але чекаємо, бачите, немає. Так що.
А де зараз знаходяться травмовані міліціонери?
Ну я не знаю, вони там біля Святошинського, їх там оглядала швидка допомога. Ми особисто підійшли, вони реально вибігли, всіх почали лупасити. Так що будемо сподіватися, що це все розв'яжеться зараз дуже мирно, бо ми хочемо, щоб показали просто обличчя свої, посвідчення, і ми розійдемося. Їм сфотографуємо, просто щоб перепишемо, щоб знали, хто це за люди, що вони били людей.
Чи застосовує якісь санкції міліція проти поламаних
Вона нам Ні, поки ДАІ нам допомагає зараз, чекаємо евакуатор.
автомайданівців, скажімо так?
От і все. Так що, ну, єдине, що можу сказати, вийшов голова Святошинського РУВД, тут зараз спілкується, веде переговори, щоб ці хлопці з нами співпрацювали.
Дякую.
Якщо ні, то будемо стояти, чекати евакуатор і спілкуватися.
Дякую.
Все тільки мир, все мир.